Зеленський все ж вирушив на саміт НАТО, але по дорозі жорстко розкритикував країни Альянсу за слабкість. Франція надасть Україні далекобійні ракети, а Німеччина, ймовірно, приготувала для нас установки «Patriot». Захисники за 5 тижнів звільнили майже стільки території, скільки росіяни захопили за півроку. Росіяни запустили по Україні 28 шахедів, постраждав Одеський порт і будинки на Київщині. Експертиза встановила, що суддя Тандир дійсно був п'яний, коли збив нацгвардійця на блокпосту. Мене називають Дмитро Олійник. Я зібрав найбільш помітні новини 503-го дня Великої війни. Коротко розповім про них далі. Що відбувається на фронті? Інформації від Генштабу небагато, проте є аналіз Інституту вивчення війни. Аналітики підрахували, що сили оборони за 5 тижнів контрнаступу звільнили стільки території, скільки росіяни захопили за півроку. Вони також нагадують, що Україна встановила вогневий контроль над Бахмутом і російськими наземними лініями зв'язку навколо міста. Загалом вчора українські війська проводили контрнаступальні операції щонайменше на трьох ділянках фронту, зокрема на південь від Оріхова у Запорізькій області. Росіяни проводили наземні обстріли по лінії Авдіївка-Донецьк. Рятувальники завершили пошукові роботи на місці авіаудару по Оріхову Запорізької області. Рятувальники деблокували з-під завалів тіла трьох людей без ознак життя. Число загиблих зросло до 7. Ще вчора ввечері повідомлялося про 5 загиблих. Уночі росіяни запустили по Україні 28 дронів «Камікадзе Шахед». 26 з них повітряні сили змогли збити. Внаслідок атаки постраждав Одеський порт. Два дрони влучили в адмінбудівлю припортового об'єкту. Уламки збитих БПЛА пошкодили припортові термінали, зокрема і зерновий. На Київщині уламками пошкоджені 12 приватних будинків та один багатоповерховий. Пошкодження незначні: вибиті вікна, двері, посічені фасади і дахи. Уночі лунали вибухи і у тимчасово окупованій Новоолексіївці Херсонської області. Офіційний мер Мелітополя Іван Федоров повідомив про бавовну у глибокому тилу. Вона, за його словами, розцвіла на захопленому елеваторі. Детонувало до світанку. А голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації Сергій Братчук опублікував мапу, на якій позначене місце розташування боєкомплекту окупантів, натякнувши, що ворожого БК, ймовірно, вже немає. Вчора стало відомо, що у російському Краснодарі розстріляли заступника начальника відділу з мобілізаційної роботи і екс-командира підводного човна «Краснодар» Станіслава Ржицького, який, за інформацією ЗМІ, міг бути причетний до ракетних ударів по Україні. А сьогодні інформацію про це підтвердили в ГУР. Відомо, що підводник здійснював пробіжку в парку культури і відпочинку імені 30-річчя перемоги. Близько 6-ї ранку в нього було здійснено 7 пострілів з пістолета Макарова. В результаті вогнепальних поранень Ржицький помер на місці. Через рясний дощ в парку було безлюдно, тож немає свідків, які могли б повідомити деталі або упізнати нападника.
Інформацію про нові випадки ліквідації терористів отримуйте на сайті pravda.com.ua і долучайтеся до клубу УП. В ньому ви можете першими дізнаватися про події, пов'язані з колективом нашого видання, спілкуватися з редакцією у закритій групі, пропонувати свої теми та ідеї для текстів і отримувати мерч від УП. Посилання у першому закріпленому коментарі. Секретар РНБО Олексій Данілов у коментарі Reuters заявив про щонайменше 14 російських генералів, які підтримують засновника Вагнер Пригожина і не хочуть іти за російським диктатором Путіним. Видання зазначає, що воно не змогло підтвердити чи спростувати слова Данілова. Водночас журналісти Reuters спілкувалися з росіянами, які були свідками заколоту вагнерівців. Видання пише, що люди дійсно підтримують Пригожина. Зокрема, мешканці російського гарнізонного міста Богучар, яке лежить на трасі М4 в напрямку Москви, в якому дислокується російська військова частина, розповіли, що військові не чинили ніякого опору вагнерівцям і що значна кількість людей в місті, в тому числі військовослужбовці, симпатизували заколотникам. Reuters пише, що одна жінка сказала про Пригожина таке: «Кого нам ще підтримувати? Хоч одна гідна людина, яка не злякалася». Буданов розповів, що під час заколоту Пригожина вагнерівці мали намір захопити ядерну зброю. Слід однієї з груп вагнерівців, за якою можна було спостерігати у відкритих джерелах, обривався приблизно за 100 кілометрів від ядерної бази Вороніж-45. Однак Буданов зазначив, що бойовики Вагнера дійшли набагато далі, до самої бази, маючи намір заволодіти невеликими ядерними пристроями радянських часів, які можна вмістити в рюкзак, щоб підняти ставки заколоту. За його словами, єдиним бар'єром між вагнерівцями і ядерною зброєю були двері до ядерного сховища, однак вони були зачинені. Видання Reuters зазначає, що Буданов не надав доказів на підтвердження своїх слів і відмовився повідомити, які дискусії, якщо такі були, відбувалися зі Сполученими Штатами та іншими союзниками з приводу цього інциденту. Він також не сказав, чому бойовики згодом відступили. Сьогодні перший день саміту НАТО у Вільнюсі. Що відомо на даний момент? Внутрішній документ німецького уряду підтверджує, що уряд Шольца блокує рішення на користь України щодо шляху до НАТО. У документі йдеться про те, що уряд Шольца не погодиться на жодні формулювання, які б створювали враження швидкого треку до вступу України. Про перегляд рішення Бухареста 2008 року для німецького уряду не може бути і мови. Тому Німеччина не сприймає ні згадки про запрошення, ні згадки про законне місце України в НАТО в підсумковому документі Альянсу. Тим часом глава МЗС Кулеба закликав Берлін відмовитися від блокування України. Цитую: «Я закликаю уряд Німеччини не повторювати цих помилок, зроблених Меркель у 2008 році». Кінець цитати.
Зеленський у вчорашньому вечірньому зверненні підтвердив участь у саміті. Своє звернення президент завершив словами: «Це честь для мене представляти таких людей і таку Україну». Видання «Політіко» написало, що Байден у межах саміту проведе дві двосторонні зустрічі високого рівня: одну з Ердоганом, а другу із Зеленським. За словами радника Байдена з нацбезпеки Саллівана, НАТО визначить шлях реформ для України, щоб вона могла з часом приєднатися до альянсу, але без якогось графіку. Отже, попереду дипломатичний батл на рівні президентів. Джерела «Економічної правди» впевнені, що проблемою Байдена є брак аргументів. Запрошення України до членства справді практично не має ризиків. Тому шанси переконати його є. Тим більше, що на боці України практично уся Європа. Це, звісно, ще не гарантує успіху, бо в США завжди є свої козирі. До того ж, Байден має достатню вагу, щоб сказати ні просто з принципу. Але за минулу добу, враховуючи скасування ПДЧ, ми все ж таки стали трохи ближче до дуже позитивного для України рішення саміту. Ну а поки що союзники НАТО не мають узгодженого рішення щодо того, якими будуть формулювання у комюніке щодо України. Генсек Альянсу Столтенберг повідомив, що рішення НАТО з цього питання узгодять за кілька годин. Цитую: «Я переконаний, що формулювання комюніке саміту будуть позитивними, буде сильний сигнал щодо України і шляху вперед до членства». Кінець цитати. Президент Литви Гітанас Науседа також бачить готовність лідерів НАТО на схвалення рішення, де буде згадка про певне запрошення для України. Однак Зеленському цих запевнянь недостатньо. Декілька годин тому він написав наступне, цитую: «Зараз на шляху до Вільнюса ми отримали сигнал про те, що обговорюється формулювання без України. І я хочу підкреслити, це формулювання тільки щодо запрошення, а не щодо членства України. Безпрецедентно і абсурдно, коли немає жодних часових рамок і для запрошення, і для членства України. І коли натомість додається якесь дивне формулювання про умови». Кінець цитати. За словами Зеленського, схоже на те, що у членів НАТО немає готовності ані запросити Україну в альянс, ані зробити її членом, що свідчить про слабкість. Одна із сенсацій саміту НАТО – це примирення Швеції та Туреччини. За словами Столтенберга, після тристоронньої зустрічі за участі прем'єра Швеції Крістерсона, турецький президент погодився скерувати протокол про ратифікацію вступу Швеції в НАТО до парламенту якнайшвидше і співпрацювати з парламентом, щоб гарантувати його схвалення. Процедура ратифікації вступу Швеції у НАТО може початися наприкінці наступного тижня. Окрім цього, держави НАТО, подолавши турецьке вето, досягли згоди щодо регіональних планів, які детально описують, як альянс реагуватиме на потенційний напад Росії. За оцінками офіційних осіб НАТО, для повної реалізації цих планів знадобиться кілька років, хоча вони підкреслюють, що альянс може вступити в бій негайно, якщо це буде необхідно.
Стосовно зброї, по-перше, Франція вирішила передати Україні ракети, які дозволять завдавати ударів у глибокий тил противника. Про це заявив Макрон під час саміту НАТО у Вільнюсі. Деякі джерела на Заході повідомили, що ракети вже в Україні. У Кремлі одразу ж пригрозили наслідками і контрзаходами у відповідь. По-друге, видання «Шпігель» повідомило, що Німеччина підготувала новий пакет допомоги для України, який включатиме кілька пускових установок «Patriot» та іншу зброю «Земля-повітря», а також додаткові БМП «Мардер», танки «Леопард-1», обладнання для розмінування, близько 20 тисяч артилерійських снарядів і снаряди для танків «Леопард». Тим часом агентство DPA з посиланням на свої джерела повідомляє, що вартість пакета майже 700 мільйонів євро. Це Дмитро Фінашин, Фін. Цей нацгвардієць є видатним снайпером, аеророзвідником, якому Зеленський присвоїв звання Героя України. Минулого року через важкі поранення йому ампутували ліву руку, на правій довелося відрізати вказівний палець. З кульовими пораненнями після важкого бою він сам один пробув у лісосмузі 2 доби. Думав, що це вже кінець, але його знайшли хлопці з ЗСУ і врятували. Фін – новий герой авторського проєкту Романа Кравця на УП «Дивись». Дивись за посиланням, яке з'явиться тут. Судово-психологічна експертиза встановила, що суддя Олексій Тандир, який насмерть збив на блокпості в Києві нацгвардійця, перебував у стані сп'яніння на момент ДТП. У ДБР повідомили, що суддя, маючи спеціальні юридичні знання та професійні навички, вживав заходів щодо приховування слідів сп'яніння та унеможливлення встановлення кількості алкоголю у відібраних у нього біологічних рідинах. Проте завдяки судово-психологічній експертизі слідство змогло довести сп'яніння. Також іншою експертизою встановлено, що суддя їхав за кермом автомобіля на момент ДТП зі швидкістю 100 км на годину. Тандиру загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. 23-річний чоловік загинув у результаті вибуху міни у лісі на Житомирщині. Він повіз туди родину збирати чорниці і проігнорував знаки про те, що територія замінована. Перед знаком «В'їзд заборонено» та «Стоп міни» чоловік висадив свою сім'ю, а сам, піднявши шлагбаум, поїхав далі. На ґрунтовій дорозі вже на забороненій території автівка натрапила на міну. Після цього і стався вибух. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею про умисне вбивство. Громадяни, які залишаються в Україні, сподіваються на менш тривалу війну, ніж ті українці, які перебувають як біженці в Європі. Так, серед українців в Україні 32% вважають, що Україні для перемоги потрібно півроку рік, 30% – більше року, 17% вірять, що для її досягнення потрібно кілька місяців або й менше. Серед українців у Європі переважає думка, що для перемоги потрібно більше року, це 40%, 23% вважають, що на це потрібно півроку рік, і лише 12% вірять в її досягнення у найближчій перспективі. 3% українців у Європі взагалі не вірять у перемогу України. В Україні таких 1%. Такими є результати опитування соціологічної групи «Рейтинг». Наразі це все. Поділіться випуском УП «Стрічка» і тисніть вподобайку.